Вінниччина у фіналі «ВідНОВА:UA». За результатами розгляду пропозицій до участі у програмі було відібрано двадцять чотири громади. Серед них дві з Вінницької області – Молодіжна рада Тульчинської Т Г та Молодіжна рада Уланівської територіальної громади. Відібрані молодіжні центри виступатимуть координаційними центрами для організації молодіжних обмінів у рамках проєкту. У нас на зв'язку Вікторія Смолій, провідний спеціаліст відділу економіки Тульчинської міської ради, секретар молодіжної ради та член координаційної ради з питань молодіжної політики при Вінницькій обласній раді. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть про конкурс, які його умови?
Конкурс, програма «Віднова», його проводить ПРООН у партнерстві із Міністерством молоді та спорту України. Минулого року, минулого року вже була така, такий конкурс, така можливість у громад відновити свої молодіжні простори, але це був такий більш пілотний проект, тому там було лише чотири обміни. У дві тисячі двадцять третьому році побачили, що проект круто зайшов, і вирішили зробити двадцять чотири вже обміни по території України. Ось, і в рамках конкурсу було два лоти. За першим вони відбирали громадські організації, які будуть проводити самі обміни молодіжні, а другий – це відбір молодіжних просторів громадських, яких, які планується відновити. Ось, власне, ми брали участь в лоті два. І перший етап – це був відбір самих концепцій. Нам потрібно було пояснити, що ми за громада, якби познайомитися, розповісти про нашу діяльність. Оскільки ми не юридична особа, то ми подавали спільно із нашою громадською організацією Тульчинською Фонд освітніх інновацій і досліджень, і розповідали там в самій концепції про свій молодіжний простір і про свою діяльність молодіжної ради, що ми залучені, що ми реалізовуємо інші проекти, беремо участь і маємо певний досвід для того, щоб брати участь в цьому конкурсі.
Розкажіть, що, що далі буде відбуватися в подальшому з цим проєктом, з яким перемогла ваша громада?
Це був лише перший етап, ми подавали свою концепцію, а на другому етапі ми маємо пройти, ось наша команда, такий підготовчий тренінг, включно із інструктажем щодо підготовки таких повних проектних пропозицій, де ми вже будемо розписувати всю програму, що ми маємо, можемо запропонувати в Тульчині для молоді протягом п'яти днів. Ось, і складати бюджет самої програми. Завдяки конкурсу ми можемо використати двадцять тисяч доларів, з них п'ять на відновлення самого центру у бібліотеці. Ось. І після того, як ми пройдемо цей тренінг, ми напишемо проектні пропозиції і маємо надію, що Нас підтримає і надасть фінансування, ми зможемо реалізувати такий молодіжний обмін у Тульчині.
Почули вас, бажаємо перемоги, аби в Тульчині молодь приходила, відпочивала, а ви в цьому допомогли і реалізували проєкт в дію. Дякую вам за включення.
Дякую вам. До побачення.
Вікторія Смолій, провідний спеціаліст відділу економіки Тульчинської міської ради, секретар молодіжної ради та член координаційної ради з питань молодіжної політики при Вінницькій обласній раді, була з нами на зв'язку. Я ж додам, основним акцентом програми у двадцять третьому році стане відновлення об'єктів, які можуть використовуватись як молодіжні простори та молодіжні центри у місцевих громадах.